Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – практична робота номер 6. Складання і виконання алгоритмічних знаходжень, сум і кількостей значень елементів табличних величин за заданими умовами. Перед початком виконання даної практичної давайте розглянемо сьогоднішню тему і пригадаємо. Отже, пригадайте, як вводити та виводити значення табличних величин у програмах, які алгоритми є базовими для опрацювання табличних величин, як описати алгоритми знаходження суми чи кількості елементів табличної величини. Перед початком уроку обов'язково створіть папку «Урок 48», де буде розміщуватися наша наступна програма. Не забувайте дотримуватись правил безпеки під час роботи за комп'ютером. Важливо! Упорядкований набір змінних одного типу називається табличною величиною або одновимірним масивом. Дане визначення можете собі занотувати, щоб краще запам'ятати. Кожна змінна може входити до табличної величини. Називається вона елементом. Ім'я елемента табличної величини складається з імені цієї табличної величини і порядкового номера цього елемента в табличній величині. Він позначається у квадратних дужках. У результаті виконання наведеного фрагмента програми значення змінної, до прикладу, сум, дорівнюватиме сумі значень усіх 100 змінних елементів табличної величини, тобто загальній масі даних 100 учнів. Після цього можна обчислити шукану середню масу. У рядку var змінна а типу таблична величина записується наступним чином. Var a тип array, тобто масив, діапазон номерів елементів табличної величини від 1 до 100 і тип елементів табличної величини це буде real. Описати змінну типу одновимірний масив можна двома способами. У розділі Type інтерфейсного блоку програмного коду описати новий тип даних і в розділі var описати змінну нового типу.
матиме тоді наступний вигляд. Type ім'я типу дорівнює array діапазон індексів of тип елементів, і потім var список змінних і ім'я типу. Описати змінну типу масиву, не вводячи нового типу, можна наступним чином. Var список змінних, array діапазон індексів of тип елементів. Для введення та виведення значень елементів табличної величини в середовищі Лазарус можна скористатися багаторядковим текстовим полем, а саме компонентом TMemo на вкладці Стандарт, показано стрілочкою, яке можна розмістити на формі так само, як і інші компоненти. Розмір текстового поля змінюється. У процесі налаштування екранної форми перетягуванням маркерів можна змінити розмір, або ж у програмі надаючи необхідних значень властивостям width та height. Для створення нових рядків слугують методи add та insert. Які рядочки потрібно записати, ви бачите. Отже, add – це додавання нового рядка в кінець списку, а insert – вставка рядка текст перед рядком з індексом n. Заміна значень усіх елементів масиву здійснюється наступним чином. Алгоритм розв'язування задачі: послідовно перебрати всі елементи масиву і значення чергового елемента змінити за певним правилом, наприклад, змінити знак елементів на протилежний, або надати всім елементам нульові значення, чи, можливо, збільшити значення всіх елементів на певну величину. А саме подвоїти значення елементів масиву, де в нас змінна А і діапазон від 1 до n. Тоді наступний рядок матиме наступне значення for i від 1 до n і виконати наступну операцію, що А з індексом i дорівнює А з індексом i помножити на 2, збільшити вдвічі. Від'ємні елементи масиву А змінити, до прикладу, числом 25. В такому випадку for i від 1 до n значень, і якщо наше А з індексом i менше буде від 0, Тоді А з індексом і дорівнює 25. Елементи масиву А, що мають парні індекси, змінити нулем. В такому випадку пишу, що for i дорівнює від 1 до n. Якщо наше значення індекс і буде дорівнювати 2 мод дільником на 2, тоді змінити на 0. Інакше залишаємо без змін. Визначення кількості елементів із заданою властивістю, а саме визначити кількість додатних елементів масиву А, можна наступним чином. Отже, K дорівнює 0. Це лічильник елементів із заданою властивістю. Початково він у нас буде дорівнювати 0. Потім вказуємо, в якому діапазоні виконувати дії, і якщо наше значення А з індексом І буде більше від 0, тоді K збільшуємо на 1. Задачі на знаходження суми добутку елементів розглядаються наступним чином. Знайти добуток всіх елементів в діапазоні від 1 до n. Початкове значення в нас буде 1p. І потім вказуємо, що for i від 1 до n, тоді виконується дія, що p дорівнює p помножити на a значенням діапазону i. Для знаходження суми додатних елементів масиву потрібно прописати наступний код. Початкове значення суми в нас буде дорівнювати 0. Діапазон беремо від 1 до n, і якщо наше а з діапазоном і буде більше від 0, тоді s збільшити на значення даної змінної рядка. <clears throat> Сортування елементів масиву – це впорядкування їх за деякою ознакою. Розглянемо два найпростіших методи сортування масиву: сортування вибором максимального елемента та сортування обміном методом бульбашки. Ці два методи ми з вами на попередніх уроках вже розглядали. Тому пригадайте. Хто забув, можете повернутися до попередніх відео. Вдома, будь ласка, проаналізуйте параграф 6.2, сторінка 173-174 з підручника з інформатики для 9 класу. А Зараз ми з вами перейдемо до виконання практичної роботи номер 6 складання і виконання алгоритмів знаходження сум і кількостей значень елементів табличних величин за заданими умовами. Інструкційну картку до даної практичної роботи ви можете знайти в підручнику на сторінках 173-174 або ж скористатися разом зі мною електронним виглядом, який зараз побачите на екрані. Перейдімо до виконання практичної роботи. Отже, виконуємо практичну роботу номер 6. Інструкційна картка має наступний вигляд. Нам потрібно відкрити середовище візуального проєктування. Для цього ми використаємо Лазарус і створити проєкт для розв'язування наступної задачі. У багаторядковому текстовому полі міститься значення середньої температури повітря кожного дня тижня. Нам потрібно визначити середню температуру повітря за тиждень та з'ясувати, скільки разів на тиждень середня денна температура була вище нуля. Для цього у проєкті потрібно буде розмістити на формі потрібні нам елементи керування, це багаторядкове текстове поле, написи та кнопки. Потім скласти обробник події клік для першої кнопки, виконання якого приведе до виведення в напис середньої температури повітря за тиждень. Потім скласти обробник події клік для другої кнопки, виконання якого приведе до визначення, скільки разів на тиждень середня денна температура повітря буде вище нуля. І виведення результату в напис. Та виконати даний проект і переконатись, що результати його роботи правильні. Для початку відкриваємо програмне середовище Лазарус. Можна через пуск всі програми, знайшовши папку Лазарус, або ж на робочому столі натиснути ярличок Лазарус. Запускаємо програму. Нагадую, що перед початком роботи нам потрібно було створити папку. Якщо ж ви її не створили, виконуємо дії за мною. Файл. Перевіряємо, щоб кнопка «Закрити всі» була неактивна. Якщо активна, натискаємо її. Потім файл новий, застосунок, гаразд. Створили. Тепер натискаємо файл «Зберегти всі». В нашій папці з проектами створюємо нову папку, підписуємо її Практична 6. Enter.
Відкриваємо і зберегти раз і два. Готово. Тепер переходимо до розміщення на нашій формі вікнові потрібні нам елементи. Пропоную розтягти приблизно так, як в мене за зразком. Розпочнемо з того, що додамо заголовок, лабел, розміщуємо. У властивостях Caption набираємо текст «Середня температура повітря кожного дня тижня». Середня температура повітря кожного дня тижня. Готово. Enter. Під низом ми розмістимо поле memo. От. Стандарт, T-memo. Розміщуємо, порівнюємо приблизно. Трішки розтягуємо вниз і залишаємо в такому вигляді. Шукаємо властивість Lines, кнопка 3 крапки, стираємо напис memo 1. Окей, готово. Очистили. Далі продовжуємо. Розміщуємо ще один напис. Label 2. Заголовок робимо «Середня температура протягом тижня». Навпроти даного запису ми розмістимо поле, в яке будемо виводити дану середню температуру. Обираємо Edit 1, навпроти середня температура тижня, розміщуємо, шукаємо властивість текст і стираємо. Enter. Готово. Далі нижче розміщуємо кнопку для обрахунку. Можемо її трішки розтягнути. Заголовок кнопки робимо «Розрахувати».
Готово. Під кнопкою розміщуємо ще один заголовок label 3. Підписуємо заголовок тексту label 3. Скільки разів на тиждень? Скільки разів на тиждень середня денна температура була вища нуля. Але, на жаль, ми бачимо, що наш текст не вміщається в наше вікно. Щоб його не розтягувати, натискаємо навпроти Caption кнопку 3 крапки. Відкривається ось таке віконечко. Ставимо в кінці денна і натискаємо Enter. Таким чином ми переносимо і утворюємо два рядки. Натискаємо ОК. Утворюється відповідний відступ. Навпроти даного запису тепер додаємо запис, напис Edit 2 по нижній частині. Шукаємо властивість текст і стираємо її. Enter. Готово. Додаємо ще одну кнопку. Дана кнопка буде також розрахувати для розрахунку середньої. Скільки разів середня денна температура була вище нуля. Заголовок також розрахувати. Готово. Тепер перейдімо до введення коду програми, щоб виконувалися наші команди. Першочергово ми зробимо дію для першої кнопки. У інспекторі об'єктів обираємо Button 1, події вкладка, OnClick, задіяти. Відкрився код програми, от ми бачимо. Створимо змінні наші. Додаємо після рядка процедур, опускаємось, утворюється відступ. Перераховуємо змінні, що в нас будуть var. Мову не забуваємо змінити. Var і двокрапка integer І змінна S. Це real. Крапка з комою. Потім переходимо під begin і починаємо введення коду програми для наших змінних. Розпочнімо з того, що крім того, ми забули ще ввести змінні нашого масиву. Тому сюди ж перед і ставимо і вказуємо, що у нас буде змінна а, двокрапка, це у нас масив array, в квадратних дужках діапазон від 0 до 6, тобто 7 значень буде. І of real, тобто дійсне. Крапка з комою. Тепер переходимо під begin і продовжуємо. А саме призначаємо считати із поля memo1 і присвоїти значення змінним від поля 0 до поля 6 наступну дію виконати. А саме і дорівнює str to float memo 1 крапка lines і в квадратних дужках відповідний діапазон. Нижче опускаємось. Початкове значення суми в нас буде 0. Нижче. Тепер виконуємо дію, що з кожного значення рядка і буде дорівнювати від 0 до шостого рядочка. Виконувати наступні дії, що S, сума наша, А, ой, вибачте, не А, а наша сума збільшується на значення із відповідного рядочка.
Після чого результат потрібно вивести. У нас в умові просять у напис, а ми будемо виводити у поле, щоб краще було видно і зрозуміло. Тому ми пишемо edit 1 крапка текст, тому що текстове повідомлення двокрапка дорівнює, і виводимо float to str і в дужках вказуємо значення. А так як нам сказано середнє значення, це треба отриману температуру поділити на 7. Тому ми пишемо, що змінну S розділити на 7. Закрили, щоб не створювати ще однієї змінної, ми дану дію виконуємо. Додали, готово. Можемо запустити і перевірити виконання даної дії. Перевіряється код. Уважно перевірте, щоб було набрано відповідно так, як в мене. Введемо 5 значень від 1 до 7, натиснемо першу кнопку "Розрахувати", і середня температура видає 7. Добре, все працює. Зупиняємо виконання даного проекту. Гаразд. Продовжуємо. Переходимо до наступної кнопки. Кнопки 2. Для цього у інспекторі об'єктів вкладки Button 1, Button 2 обираємо. Вкладка "Події", OnClick, запустили. Аналогічно, як для першої кнопки, нам потрібно створити змінні. Щоб довго їх не вводити, ми можемо рядочок із змінними для Button 1 виділити, натиснути правою клавішею мишки, копіювати і вставити в рядочок під Button 2 процедур. Вставити. Готово. Виходить var, змінний real без зміни, потім і integer без зміни, і в нас замість змінної s в даному випадку буде k, тобто кількість. Переходимо під begin. Два рядочки попередніх про зчитування значень ми теж можемо скопіювати, навіть три із значенням sum. Виділяємо правою клавішею мишки, копіювати, begin, вставити. Готово. Робимо невеличку зміну. Замість S ми прописуємо K. Тобто початкова кількість у нас 0. Тобто немає.
Потім вводимо код для перевірки і визначення кількості таких значень, які задовільняють нашу умову, а саме, скільки разів температура була нижча середньої денної температури. Для цього ми прописуємо, що виконання for i двокрапка дорівнює від 0 до 6, тобто рядочків, в яких буде здійснюватися дане порівняння. І якщо наше значення в рядочка, відповідно по порядку, першого, другого, третього, буде більше від нуля, тоді then виконується наступна умова. K збільшується на K плюс 1. Готово. І останній рядочок треба ввести виведення результату відповіді. Так само, тільки в поле Edit 2 тепер. Edit можна навіть не набирати, а скопіювати даний рядочок з попереднього коду. Копіювати, вставити і зробити відповідні зміни коригування Edit 2. І замість S розділити на 7 ми введемо K. Готово. Запускаємо проект на перевірку. Уважно перевірте код написання. Проект запустився. Давайте введемо кілька значень. Кілька будуть від'ємних. Запустимо наш розрахунок середньої температури. От бачимо, але не округлене, на жаль. І скільки разів було вище нуля? 5 днів. Якщо ж ми зробимо, до прикладу, певні зміни, ми бачимо, що 3 дня вище залишається, і зміни відповідні теж відбуваються. Проект працює, практична робота виконана успішно.
Закриваємо проект, зупиняємо, натискаємо. Практична наша виконана успішно. Результат виконання даної практичної роботи покажете своєму вчителеві для отримання позитивної оцінки. На цьому виконання практичної роботи завершується. Обов'язково натискаємо файл «Закрити всі», після чого можна натиснути файл і вихід вийти з Лазаруса. На цьому наш сьогоднішній з вами урок завершується. Я вам дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Пишіть свої коментарі для просування мого каналу. І до нових зустрічей! Дане відео створено за підтримки інтернет-ресурсу TouchInfo.ua. Все буде Україна!